Такий вигляд має будинок Марії Бегім з села Кременівка. сімнадцятого червня її подвір'я затопило. Жінку з підтопленого будинку евакуювали на човні. Протягом місяця, каже, живе у сина. З бюджету громади їй відшкодували двадцять тисяч гривень.
Я здесь стояла вот так. Метр воды было в доме. Смотрите, какой дом, он двадцать метров. Все было этим ламинатом. Все сняли, он не годится. На десять тысяч только птица пропала. Что, все пропало. Но электроприборов ни машинка не осталась, ни это, не знаю, что, я же говорю, что-то, если найдут живое, хотят ремонтировать, вон, холодильник пустили, не годится.
А це будинок подружжя Бардах села Мала Янисоль. Кажуть, після підтоплення в будинку не проживають. Водою зруйновано меблі, стіни пішли тріщинами. Наразі мешкають у будинку сусідів. Їм нарахували тридцять тисяч гривень компенсації.
В самом опасном месте наш дом вот этот находится, пострадали больше всех в этом селе. Люди тоже бедные пострадали. Ну вот видите сами, тут этот дом к проживанию не подлежит. Мебель вся пропала. Она же, знаете, сейчас какая мебель. На опилках все рассохлось. То сзади стену еще сфотографируйте, она даже сюда пошла и простенки э, это, треснутые.
Від п'яти до тридцяти тисяч гривень отримали власники двадцяти двох будинків, які зазнали руйнувань. Розмір компенсації затверджувала комісія. За словами Надії Рибкіної, наразі шукають додаткове фінансування.
То есть там были э, три категории: сильно пострадавшие, средние и в меньшей степени пострадавшие. Поэтому суммы разные. Есть двадцать тысяч, кто сильно пострадал, десять тысяч и пять тысяч. То, что люди потеряли, это э, двадцать тысяч никак не спасает их э, ситуацию. И э, мы привлекаем благотворительные организации. На эта работа еще продолжается.
Ось такий вигляд має дамба на річці Кальчик, через яку внаслідок дощів стався порив. У результаті було підтоплено понад тридцять подвір'їв у селах Кременівка, Малоянисоль, Македонівка та Катеринівка. За словами голови громади, нещодавно завершили очистку відливів.
Очередной сильный дождь показал, что э, сброс работает э, хорошо. Э, уровень воды в плотине не поднялся до критического, не было перелива.
За словами Рибкіної, планують створити комісію для обстеження стану всіх дамб, що знаходяться на території громади. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.